Як для будинку на Стрийській, куди влучила російська ракета, виготовляють дерев'яні вікна. Триває збір овочів. На Львівщині збільшили площу посівів. Повернувся на сцену. Історія актора, який демобілізувався з війська.
Ось так виготовляють дерев'яні вікна для будинків на вулиці Стрийській, які зазнали пошкоджень внаслідок ракетної атаки шостого липня. Зараз в роботі цього підприємства зі Стрия понад двісті дерев'яних вікон.
Це сосна сімдесят восьмий брус, товщина. Склеєний трьох, трьохшаровий брус, ну, з вирізанням всіх дефектів, сучків, смоли. І лишається одне тільки чисте дерево.
Особливість в тому, що цей будинок є спадщиною ЮНЕСКО, і в ньому стояли дерев'яні вікна, і тепер ми виготовляємо такі самі автентичні дерев'яні вікна згідно тих ескізів, згідно тих креслень, які були першими історичними в цій будівлі вікна. Ми не перше замовлення таке виконуємо, і в нас є часті замовлення по автентичності відтворення вікон і в європейських країнах, і в Франції, і в Німеччині. Тому досвід у нас в цьому є, але зважаючи, що це дерев'яні вікна, процес не є таким швидким виготовлення дерев'яних вікон, як, скажімо, вікон П В Х.
Процес виготовлення прямокутного дерев'яного вікна триває близько місяця. Це вдвічі довше, ніж виготовлення пластикового вікна. А якщо це арочне вікно, то процес його виготовлення може сягати і півтора місяці, каже Петро Шимків.
Цей процес триває довше, тому що під кожну арку потрібно зарізати певний свій кут, склеїти її з сегментів, потім уже вирізати її, відфрезерувати по даному радіусу, який необхідний для того чи іншого вікна. Після проходження всіх етапів фрезерування, торцювання, склеювання, вікна потрапляють, власне, сюди, де ми знаходимося, на дільницю фарбування.
Петро Шимків додає, дерев'яне вікно щонайменше вдвічі дорожче за пластикове. Перші дерев'яні вікна вже встановили, наступна партія вікон чекає на відправлення.
Процес рухається з такою черговістю, що кожен день, кожні два дні ми робимо відвантаження вікон. Ми робимо максимально все для того, щоб це було швидко, щоб встигнути до холодів, щоб встигнути до того періоду часу, коли, ну, не почнеться осінь. Тому працюємо над цим максимально швидко, наскільки це дозволяє технологія.
Перші дерев'яні вікна встановили через місяць після ракетного обстрілу. Білі віконні конструкції монтують на різних поверхах, їх виготовили за індивідуальними замірами. Ось як це відбувалось.
Виготовлення нових дерев'яних вікон фінансують з міського бюджету, каже перший заступник міського голови Львова Андрій Москаленко.
Серед цього комплексу тринадцяти будівель було вибито п'ятсот шість вікон. Це є вікна, де можна встановлювати пам'ятці архітектури лише дерев'яні. Зараз триває фактично така активна стадія встановлення. Вчора ми виїжджали на місце, перших тридцять шість вікон вже встановлено. Загалом в комплексі треба встановити п'ятсот шість вікон, та, тому протягом наступного тижня будуть підвозити ще наступні партії. Власне, найближчий місяць часу буде дуже такою активною стадією, щоб ці всі вікна встановити. Якщо говорити про чотири інших будинки, то там триває стадія, власне, гостроаварійних робіт. І вже ж після завершення неї можна буде говорити про встановлення вікон і про, про наступні кроки.
Окрім монтування віконних конструкцій, у тринадцяти будинках триває ремонт дахів. Їх відновили вже на вісімдесят відсотків і завершити їх ремонт, за словами Андрія Москаленка, мають до п'ятнадцятого вересня. Ольга Дейнека, Олег Греб, Суспільне новини Львівщина.
На Львівщині попрощалися із двома військовослужбовцями, які загинули на війні. Про це повідомили на сайті Львівської обласної військової адміністрації. Андрій Онішко народився у Донецьку. Із початком агресії Росії разом із сім'єю переїхав до Львова. Після повномасштабного вторгнення вступив до лав Нацгвардії. Виконуючи бойове завдання, власним тілом прикрив побратимів від вибухової хвилі. Загинув тринадцятого серпня, йому було сорок два роки. Андрій Костишин із села Стара Ропа Старосамбірської громади. Служив фельдшером медичного пункту військової частини. Загинув під час виконання бойового завдання тринадцятого серпня біля Сіверська Бахмутського району. У Львові презентували проєкт «Ліга нескорених». Як повідомив під час прес-конференції начальник обласного управління молоді і спорту Роман Хім'як, проєкт спрямований на психологічну та фізичну реабілітацію військовослужбовців за допомогою спорту. Відкриті тренування, зустрічі з відомими спортсменами та різноманітні змагання організовуватимуть для тих, хто проходить реабілітацію в обласних центрах. На сайті ЛОДА також додали, що у межах проєкту планують створити карту нескореного. Це система лояльності, що дозволятиме пораненим військовослужбовцям безкоштовно тренуватись у приватних спортивних закладах.
Сформувати, перше, це здорове ветеранське середовище. Друге, ще більше середовище людей, які не є ветерани, але які е, показують шалену повагу і культ ветерана.
Своїм же прикладом надихнути тих хлопців і дівчат, які віддали своє здоров'я, захищаючи нашу країну, от, що після важкого поранення можна жити і можна нормально, повноцінно жити. І долучатися до спортивної спільноти.
На вулиці Лисенка розпочали будувати муніципальний стрілецький тир. У дев'ятнадцятому столітті тут діяло стрілецьке товариство. Проєкт фінансують інвестори. Тут будуть проводити тренування та навчати кульової стрільби та стрільби з лука, розповів Суспільному начальник міського управління спорту Антон Нікулін. За його словами, завершити будівництво планують навесні дві тисячі двадцять четвертого року.
Спортивна споруда на етапі проєктування, пропрацьована максимальна інклюзія, тобто буде максимальна доступність для і спортсменів, і глядачів, тому що ми плануємо тут як тренувальний процес для наших дитячо-юнацьких спортивних шкіл, так і змагальний процес. І так само зможуть готуватись фактично до Олімпійських ігор.
За словами головного архітектора проєкту Михайла Солука, планують чотири поверхи. Цокольне приміщення буде укриттям.
Це на сто відсотків спортивна споруда, рідкісне явище в теперішній час. Так, і загальною площею близько тисяча вісімсот квадратних метрів, шістдесят п'ять відсотків з яких складають суто арени. Решта – це є допоміжні приміщення, підсобні, ну і так далі. Будівля складається з чотирьох рівнів. Так, перший рівень – це є кульова стрільба двадцять п'ять метрів дистанція із підсобними приміщеннями. Другий рівень – це є п'ятдесят метрів дистанція, кульова стрільба. Третій рівень – це лучне поле, дистанція вісімнадцять метрів. Також аудиторії, навчальні класи і допоміжні приміщення. І четвертий рівень – це експлуатована покрівля, і там є дистанція лучної стрільби на п'ятдесят метрів.
На Львівщині триває збір овочів. Працівники однієї з львівських агрофірм збирають цвітну капусту і брокколі.
Ми сьогодні прийшли за, зачищати поле, де, де росте цвітна капуста. Капуста того року дуже у нас прекрасно вродилась, у нас є новий агроном, він все пильнує, у нас дуже, все дуже прекрасний урожай того року.
Ця агрофірма має в оренді дев'ять тисяч гектарів землі, з них понад сто гектарів займають овочі, каже головний агроном Ярослав Бай.
В нашому господарстві вирощують тільки борщовий набір, тобто в нас є, саме перше, це білокочанна капуста. Її в господарстві приблизно є біля п'ятдесяти гектарів щороку. Цвітна капуста брокколі по шість гектарів. В нас є два, дві ленти транспортера, які збирають, і якраз у тих шість гектарів вони зможуть зібрати. Більше ми фізично не зможемо зібрати. У нас є морква тридцять гектарів, ну і столовий буряк у нас займає від семи до десяти, отак, в залежності від року.
З вересня тут почнуть збирати білокачанну капусту і моркву.
Коли воно достигає, в неї кінчик затуплюється. Він зараз гострий, бачите? Ага. Він має бути затуплений.
Коли ви купляєте в супермаркеті моркву, ну, звичайно, все залежить від гібрида, від е, сортових особливостей, але переважно <clears throat> на західній частині України вирощують е, нанський тип моркви, той, який має затуплюватися, ну так, заокруглюється. Якщо ви будете брати в супермаркеті моркву, обов'язково <laughs> дивіться на це, щоб було затуплене, бо вона солодша. Вона набирає тоді цукрів. Якщо вона гостра, то означає, що вона ще не доросла.
Збір овочів триватиме до кінця листопада. Свою продукцію агрофірма реалізує через українські супермаркети. Головний агроном фірми Ярослав Бай каже, вирощувати овочі зараз вигідно. Проте збільшити площі під вирощування овочів поки не планують, адже мають обмежені можливості із зберігання. Їхні два овочевосховища розраховані на три з половиною тисячі тонн. Проте загалом в області, за словами директорки департаменту агропромислового розвитку Тетяни Гетьман, львівські аграрії в цьому році збільшили кількість посівів овочів, здебільшого вирощують так званий борщовий набір.
В цьому році дійсно збільшились виробничі площі з огляду на те, що в минулому році були рекордно високі ціни на цю продукцію. Наші аграрії зреагували тим, що збільшили площі за нашими оцінками десь на двадцять-тридцять відсотків по різних культурах. Тому так, дійсно, на сьогоднішній день, якщо дивитися в порівнянні з попереднім роком, то той обсяг виробництва, який фіксується на сьогоднішній день, він є помітно більший, ніж в порівнянні з попереднім роком.
Загалом, за словами Тетяни Гетьман, Львівщина вирощує близько вісімсот тисяч тонн різних овочів і близько двох мільйонів тонн картоплі в рік. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Які там у них є висоти, ну це так як по-нашому народний артист і майстер сцени, то це приблизно отакий сапер, фермер його поганяв. Це ми на роботі в полі, коли зима була. Це ми мінуємо. Такі у нас халати захисні, щоб нас менше бачили. А це посадки кусок. Бачите, яка посадка покрамсана.
Артист театру Заньковецької Василь Коржук, сидячи в гримерці, показує фото із зони бойових дій. В нього на руці браслети, які там пов'язали.
Це мені одна жіночка нав'язала на руку в Покровське. Місто таке Покровське, ми туди їздили до магазину, як то кажуть.
Чоловік родом з Верховини. На передовій разом з побратимами на Різдво вбиралися у традиційний гуцульський стрій та колядували. Розповідає, що двадцять четвертого лютого відвіз сім'ю до батьків у гори, а сам пішов в військкомат. Військової підготовки не мав. Спочатку навчався, а у квітні прибув на Донеччину.
Ну, найстрашніший момент був, коли, коли ми ставили загородження перед нашими позиціями і почули голоси в комишах, орківські голоси. І почався бій над нами, над головами. В принципі, бо ми так би внизу чуть-чуть були. Трішки. І коли виходили, був вистріл, я впав, повернувся назад і побачив, що ззаді мене бійця немає.
Ну, і до окопів ще було метрів сто. Ми, коли я вже прибіг назад, туди питаюся всіх, де, де боєць, ніхто не бачив. І я подумав, що його нема, просто що його знесло. А насправді він сховався в ямку, скотина. І я просто <laughs> його не бачив. Але він там сидів, виявляється, і все стало добре, він вижив, живий, здоровий.
Чоловік був сапером, порівнює цю роботу з роботою на сцені.
Як зажим на сцені, знаєте, перед прем'єрою виходиш, за кулісами стоїш, вже куліса піднімається практично, завіса, і ти стоїш, і вже от тобі треба виходити, і в тебе страшна паніка, страх такий, як, що, а потім ступаєш в один крок вперед, і якби це все лишається за кулісами.
Розповідає, що найбільше вражає контраст між містами, які розташовані далі від бойових дій, і життям на війні.
Тому я би хотів попросити всіх, треба, треба не забувати, що кожного дня, кожну хвилину помирають люди, розумієте? Отаке.
Як тільки Василь демобілізувався, одразу вирішив повернутися до роботи в театрі.
Ну, мені снилися декілька разів сни такі театральні. Я скучив за колективом страшенно, за людьми, з якими я вже багато років тут пліч-опліч. Скучив за цими нашими театральними плітками і всяким різним. Ну, бачите, я повернувся, я зараз вже зовсім інший театр, у нас зовсім нове керівництво, нові партнери вже в театрі є, декого вже нема. Як воно буде? Побачимо.
Побачити Василя Коржука на сцені театру можна буде другого вересня у постановці «Наталка Полтавка». Іван Кадусько, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.